Ви з родиною мешкаєте у селі. У вас, напевно, є земельні паї, отримані під час реформування сільгосппідприємств. Ви займаєтеся власним господарством, вирощуєте худобу чи птицю і отримуєте від цього певний прибуток. У вас немає іншої роботи, та й ваші знайомі потерпають від безробіття. Ви нарікаєте на аграрну компанію, яка на сільських землях вирощує продукцію і, застосовуючи новітні технології, не потребує більшої кількості працівників. Та чи варто вам конкурувати з аграрними корпораціями? Великі сільгоспкомпанії виробляють продукцію здебільшого для експорту, адже вирощує Україна в половину більше зернових, ніж споживає. Щороку країни світу закуповують усе більше українських кукурудзи, пшениці та соняшникової олії. Погляньмо, скільки ви чи ваша сім'я споживає за рік зернових та вироблених із них продуктів. Борошно, крупи, олія та хліб – це лише тридцять відсотків від річного раціону. Натомість сімдесят відсотків – це м'ясо, молоко та молочні продукти, риба, овочі, фрукти та ягоди. Отже, аграрні корпорації не конкуренти для особистих селянських господарств. І завдяки веденню особистого селянського господарства, садівництву чи городництву ви можете отримувати гідну оплату за нелегку працю. Далі поглянемо, як можна господарювати на тридцяти сотках землі. Традиційно можна засадити площу картоплею. З витрачених вами ста відсотків коштів шістдесят п'ять відсотків піде на насіння, чотирнадцять відсотків на добрива, шістнадцять відсотків на захист рослин, п'ять відсотків на пальне. Якщо людську працю забезпечить ваша сім'я, прибуток із роздрібного продажу може бути у десять-дванадцять разів вищим від початкових витрат. Тепер зверніть увагу, сто шістдесят чотири кілограми картоплі потрібно кожному з нас на рік, і це сталий показник за останні десять років. А ось інших овочів та баштанних культур в нашому раціоні побільшало. сто сімдесят шість кілограмів за рік споживав один українець у дві тисячі чотирнадцятому. Фрукти і ягоди також популярні – п'ятдесят вісім кілограмів на одну особу. І це майже втричі більше, ніж десять років тому. Отож, якщо замість традиційної картоплі ви посадите моркву, кукурудзу, помідори чи троянди, то ці рослини значно більше поповнять ваш гаманець. Але варто врахувати їхню сезонність, особливості вирощування та погодні умови. Задля зменшення ризиків ваші тридцять соток варто розділити на три частини. Ось тут саджаємо ранню моркву. Насіння, добрива, засоби захисту, пальне, агроволокно, біопрепарати, вода – це ваші витрати. На десять соток майже чотири тисячі гривень. Продавши урожай, ви отримаєте тридцять тисяч гривень чистого прибутку. Додайте до цієї суми ще п'ятсот гривень, якщо людську працю забезпечить ваша сім'я.
Ось тут можна посадити помідори. Вони обійдуться дорожче. І за посадковий матеріал, добрива, пальне, агроволокно, стимулятори росту, торф, опалення та воду треба витратити майже шість тисяч гривень. Чистий дохід від продажу урожаю – це майже тридцять п'ять тисяч гривень. І якщо на ділянці ви працювали з родиною, додайте до прибутку ще вісімсот гривень. Якщо на третій частині землі ви посадите кукурудзу, то у п'ять тисяч гривень обійдуться усі витрати, у тому числі добрива, агроволокно, засоби захисту та пальне. Продаж урожаю принесе вам шістнадцять тисяч чистого прибутку або шістнадцять з половиною тисяч з урахуванням самонайму. Серед популярних нині справ – вирощування трояндових саджанців. Тут зверніть увагу на витрати, адже посадковий матеріал, добрива, торф, опалення, стимулятори росту, біопрепарати, агроволокно, пальне та вода потягнуть на шістнадцять з половиною тисяч. Докласти треба й чимало часу та людських рук. Вже за два роки отримати можна сто тридцять п'ять тисяч чистого прибутку. А враховуючи, що вирощувала троянди ваша родина, то й усі сто тридцять сім тисяч. На цьому етапі ви, напевно, міркуєте, де взяти кошти для початку діяльності. Можна залучити власні заощадження або позичити необхідну суму. Можна об'єднатися родинами і спільно використовувати людські та фінансові ресурси або техніку. Можна із сусідами засівати та обробляти ділянку і разом розвивати справу. Інший вихід – узяти пільговий кредит. Особисті селянські господарства підтримує та фінансує обласна програма. Подавши простий пакет документів, можна отримати до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень під шість відсотків річних терміном на три роки. Займатися цікавою та прибутковою справою у селі – це реально. По-перше, якісно вирощена та доглянута сільгоспродукція все більше популярна у містах. По-друге, вирощування овочів чи квітів – чудовий варіант додаткового прибутку. Адже крім рослин, які вимагають постійного догляду, чимало таких, що дозволяють вам поєднувати городництво із вирощуванням худоби та птиці. По-третє, застосування крапельного зрошування, сучасні способи обробітку рослин, рання висадка розсади, використання агроволокна, удосконалення зберігання врожаю дозволять отримати у вісім-десять разів більше доходу у порівнянні з витратами. Пам'ятайте, раціональне використання землі та людської праці – це ваша можливість отримувати не зайві гроші, навчати дітей, створювати робочі місця для своєї сім'ї і розвивати власну справу. Ставайте самозайнятими. Розвивайте власне господарство.